Вітаю, це новини Стрия про все, що трапилось цього дня у викладі наших журналістів. Якщо хочеш пізнати своє внутрішнє я, почни вивчати свої сни, адже саме вони – це відображення наших таємних бажань, думок та душевних потреб. Про сни як невід'ємну частину нашого життя розповів нашим кореспондентам відомий психотерапевт Борис Дацишин. Тож, чи варто вірити снам, дивіться далі.
Психотерапевт та супервізор Борис Дацишин досліджує сни уже 20 років. Лікар вищої категорії розповідає, робота дуже цікава, однак складна, бо справу доводиться мати з надзвичайно делікатною людською психікою. Адже сновидіння – це перш за все внутрішнє «я» людини, яке формується чи не найпотаємнішою сутністю нашого організму.
Що таке сновидіння? Це є продукт наших фантазій, мрій, бажань. Ми якби є, кожна людина складається якби з зовнішнього я, яке от ходить, працює, щось робить. І це зовнішнє я формується з зовнішнім середовищем, сім'єю, школою, дитячим садочком, інститутом. І є внутрішнє я. І це такі, які ми часто не знаємо. І у нас є можливість познайомитися зі своїм внутрішнім я, власне, через сновидіння.
Недооцінювати значення наших сновидінь, отже не поважати себе, переконує Борис Дацишин. Адже людина проводить третину свого життя уві сні, тому важливо добре вивчати снобачення, намагатися запам'ятати чи навіть записати їх, для того, аби потім порівняти між собою і таким чином більше пізнавати свій внутрішній світ. Сновидіння вимальовує нашу підсвідомість, тому відчуття та переживання під час сну первісні та справжні.
Почуття в сні є самі справжні. Бо наші тут почуття, ми ж тут от під зовнішнім світом. Чи добре, що я зараз плачу, чи не добре, чи то гарно, чи не гарно. Або, розумієте, а там, от в чому є, власне, суть і цінність сновидінь, що там є все справжнє. Всі ці переживання є справжні.
Людину завжди цікавили сни, тому сьогодні існує дуже багато спеціальної літератури та так званих тлумачників, які дають пояснення тому чи іншому зображенню уві сні. Однак Борис Дацишин наголошує, кожна людина унікальна, тому і тлумачити сни для всіх однаково не можна. Адже залежно від психоемоційного стану та передісторії значення навіть схожих снів може кардинально відрізнятися.
Тлумачення снів – це є абсурдне, тому що ми не знецінюємо людей і їхній внутрішній світ. Сновидіння – це є їх внутрішній, і кожний сон кожної людини має свою історію.
Він має свою попередню історію, він має, відображає той внутрішній світ і бажання, і він може бути навіть і віщим.
Якщо людина бачить кольорові сни, це є доброю ознакою, адже відсутність снобачень свідчить про депресивний стан та психічні розлади, які потрібно лікувати терапевтично. Тому варто налаштовувати себе на приємні сновидіння, адже те, що ми бачимо уві сні, це ми справжні.
Сон – це є зустріч з самим собою. Зустріч з самим собою, справжнім самим собою. Варто познайомитися.
Просять допомогти стриянину 11-класнику Миколі Гурову потрібна термінова операція на очі. Йому поставили діагноз – синдром Морфана, підвивих кришталиків обох очей. Дирекція та педагогічний колектив школи 1-3 ступенів номер 6 просять усіх небайдужих до долі хлопця надсилати кошти на рахунок. Банківські реквізити ви бачите на своїх екранах. Рада скасувала техогляд авто. Верховна Рада України сьогодні ухвалила у другому читанні президентський законопроект, котрий передбачає скасування обов'язкового технічного огляду для легкових автомобілів, які не використовуються у комерційних цілях. За проголосували 262 народні депутати. Ухвалений законодавчий акт також скасовує вимогу щодо обов'язкової наявності у водія дорожнього листа та нотаріально посвідченої довіреності на керування транспортним засобом. Усуває Державтоінспекцію МВС України від проведення обов'язкового технічного контролю транспортних засобів та передачу цих повноважень суб'єктам господарювання, передає РБК Україна. Українську мову вивчатимуть менше. Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України затвердило типові навчальні плани для початкової школи, в яких зменшило кількість годин для вивчення державної мови. За інформацією Центру освітнього моніторингу, у нових типових планах збільшено кількість предметів за рахунок нових, таких як природознавство, «Я у світі» замість «Я і Україна», сходинки до інформатики. Крім того, у навчальних планах змінено тривалість вивчення окремих предметів. Так, збільшено кількість годин на вивчення природознавчої складової, на вивчення іноземних мов, яка відтепер, як і в спеціалізованих школах, вивчатиметься з першого класу. Ось так коротко про день, що минає. Не забувайте, telelan.com.ua все ще наш сайт. До зустрічі!
Якщо ви не знаєте своїх прав, значить у вас їх немає. Що є і чого немає, а також про багато іншого та цікавого в світі спорту довідатись зараз від мене, Олега Филика. Вітаю!
Наші жінки гострі не лише на язик. Галицькі шпажистки – переможці Кубка України. У Дніпропетровську триває відкритий Кубок України з фехтування. Команда львівських шпажисток у складі Ксенії Пантілеєвої, Анфіси Почкалової, Юлії Свистіль та Ольги Задорожної виграли командні змагання. У фіналі змагань львівські дівчата перемогли киянок 45-35. У особистих змаганнях шпажисток перемогу святкувала Олена Кривицька з Тернополя. Срібна медаль в активи киянки Надії Фортунатової, а дві бронзи дісталися киянці Тетяні Новаковській та львів'янці Ксенії Пантілеєвій, пише Галспорт.ком. Український жіночий регбі впевнено прямує в євроеліту. Жіноча збірна України з регбі-7 стала переможцем дивізіону А чемпіонату Європи. Український жіночий регбі крокує семимильними кроками. Лише 2 роки тому національна збірна нашої країни почала брати участь у міжнародних турнірах. Торік наша команда вийшла з дивізіону Б до дивізіону А. І з першої спроби здобула путівку до еліти континентальної жіночого регбі. Українки не знали собі рівних як на груповому етапі, так і на стадії плей-офф. У півфіналі жовто-сині розгромили Чехію 47-0, а в матчі за перше місце з рахунком 41-0 обіграли Швейцарію. Збірні України і Уругваю зіграють товариський матч у Харкові. Визначено місце проведення товариського матчу збірної України з Уругваєм, який заплановано на 2 вересня. Гра відбудеться на харківському стадіоні «Металіст», повідомляє Терекон. Таким чином, у першій столиці національна команда проведе дві гри проти Швеції 10 серпня і Уругваю. Нагадаємо, що раніше цей матч планували провести на Донбас-арені, проте остаточне рішення прийняли на користь Харкова. Замість матчу проти Уругваю донецькі глядачі побачать гру між гірниками і французьким Ліоном, яка відбудеться 27 липня. Збірна України під керівництвом нового тренера Олега Блохіна вже провела два товариські матчі проти збірних Узбекистану і Франції. Узбеки українці переграли 2-0, а збірній Франції поступилися з розгромним рахунком 1-4. Польський ультиматум Україні. Створення спільних пунктів пропуску на українсько-польському кордоні до Євро-2012 можливо тільки у випадку, якщо прикордонний контроль буде здійснюватися на польській стороні. Про це заявив посол Польщі в Україні Генрік Литвин. Тут є тільки одна умова, що спільна перевірка буде проводитися на нашому боці, сказав посол, відзначивши, що якщо Україна піде на таку вимогу польської сторони, то такий пункт пропуску буде створено. Що стосується додаткових пунктів пропуску на українсько-польському кордоні до Євро-2012, за словами дипломата, чіткої ясності поки що немає. Посол зазначив, що питання не тільки про створення самих пропускних пунктів, але й про проведення до них доріг. Адже відкривати пункти пропуску на полі немає сенсу, зазначив посол. Беззаперечний аргумент. Масову футбольну бійку між збірними Лівану і Кувейту змогла припинити лише автоматна черга. Воєнні використали зброю після того, як були вичерпані всі словесні аргументи. Бійка розпочалася за рахунку 6-0 на користь гостей з Кувейту. В підсумку поєдинок таки завершився. Можливо, такого роду стимуляційні елементи варто використовувати нашим військовим з метою стимуляції гри та покращення результатів виступів української збірної.
І це вся інформація цього випуску. Щиро вдячний за увагу і за це вам наша повага. Будьте сильні, активні і спортивні, адже навіть на троні протираються штани. На все добре.
Завтра знову дощитиме, так прогнозують синоптики. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 89%. Температура повітря вночі 13-15 градусів із позначкою плюс, вдень плюс 15, плюс 16. Вітер дутиме в східному напрямку 4-6 метрів за секунду.